Ігор Курус, пресофіцер головного управління ДСНС України у Львівській області, долучається до нашого ефіру. Вітаю вас.
Доброго дня вам.
Так, щойно обговорили ситуацію в Кривому Розі. Хотілося б дізнатися, якими даними оперуєте станом на вечір сьогодні по Львову.
Власне, сьогодні вранці Росія завдала ракетного обстрілу по місту Львову. Було кілька різних місць, де відбулися руйнування, де відбулися загоряння, пожежі. Ці події виникли у житлових будинках, на вулицях поблизу горіли автомобілі. Тож рятувальники проводили роботи по ліквідації загоряння і проведенню аварійно-рятувальних та пошукових робіт, адже під завалами були люди. Тож загалом було проведено роботи по порятунку людей. На жаль, під завалами внаслідок російської агресії сьогодні у Львові загинуло 7 людей. З них одна дитина. Також до лікувальних закладів, до медиків звернулися, постраждали 63 людини. Рятувальниками Львівщини на місцях влучань було врятовано 12 людей.
Так, ви згадали про постраждалих. Справді, це ж куч кадри, і в тому числі рятувальних робіт. От коли з-під завалів дістають 9-річну дитину. Знаєте, буквально напередодні ми спілкувалися з вашими колегами, але в Дніпрі і з рятувальниками з ДСНС, які в області працюють на ліквідації ракетних ударів. І говорили саме про взагалі моральний стан самих рятувальників, наскільки це складно впоратися з тим, що відбувається і що людина переживає. Як можете, в принципі, оцінити от цей процес і цей настрій, і як можна впоратися із цим?
Звісно, кожна ліквідація надзвичайної ситуації, вона є важкою як фізично, так і коли є люди загиблі, є і морально важкою. Проте рятувальники готові до роботи, готові до проведення робіт і розуміють, що люди, які потребують допомоги, рятувальники – це є одна надія для людей, які потребують цю допомогу. Тож рятувальники як Львівщини, так і всієї України готові прийти на допомогу і готові рятувати людей, готові рятувати всіх, хто цього потребує.
Ми ж говоримо і про понівечені, ну, майно, в тому числі там і будівлі, і там десятки і сотні вибитих вікон. Звісно ж, це питання не до вас, але за вашу там експертну оцінку, те, що ви бачили, наскільки, в принципі, ті будівлі, які були понівечені і піддалися руйнації, вони можуть бути відновлені досить оперативно, тому що, ну, вже незабаром зима і похолодає. Як в цілому оцінюєте цю руйнацію?
Ну, загалом є різний стан будівель, різні будівлі по-різному постраждали, тож будуть складені комісії, будуть оглянуті дані будівлі, і вже після огляду буде зрозуміло, чи придатні будівлі до житла, чи непридатні. Відповідно, ці комісії будуть від органів місцевої влади сформовані та в подальшому будуть якісь висновки.
Питання просто хотілося б розуміти, як скоро зможуть люди повернутися до своїх осель, знову ж таки, тому що погода може бути мінливою, і от наскільки ці руйнування вони є критичними, якщо говорити, ну, не про сам епіцентр, да, а те, що навколо.
Ну, є різний стан будівель, є такі будівлі, де лише вибиті шибки, де є незначні пошкодження. Проте є й будівлі, які зазнали значних пошкоджень, де певний час все ж таки люди не зможуть проживати. І все залежатиме після огляду, буде сформована комісія від міської ради, яка огляне дані будівлі, і вже скажуть вони, що можна буде зробити якомога швидше відновити ці будівлі, щоб люди мали де жити.
Так, зрозуміло. Дякуємо за ваші коментарі. А якщо не помиляюсь, сьогодні чув, що там постраждало десь понад 250 домоволодінь, а це сотні людей, які можуть потенційно опинитися без житла. То сподіваємося, що все ж таки можливості і кошти на відновлення оперативно знайдуться у місцевої влади в тому числі. Дякую за долучення. Ігор Курус, пресофіцер головного управління ДСНС України у Львівській області, щойно був з нами. Коментував ситуацію у Львові. Рятувальники роблять практично все можливе і часом неймовірне щодо відновлення власне інфраструктури і ліквідації наслідків ракетно-дронових ударів, які росіяни заподіють практично кожного дня.